Вітаю! Ми знаходимося в місті Козятин, вулиця Перемоги, сорок один, в символічному магазині «Абсолют».
Ми в юнацькому, ми в юнацькому гуртку, нас тут багато. Це гурток добровільний.
Заходимо.
Даша, кажи.
Добрий день. Скажи, скажи, зараз ми зайдемо в нашу.
Розмовляй, добре.
Зараз ми зайдемо в наш, на наш гурток.
Прошу, заходьте. Заходимо. Так, ідемо, йдемо, йдемо.
Ця хатинка знаходиться на другому поверсі.
Да.
Ми зараз піднімаємося на другий поверх.
Угу.
Я тільки що подала така перепеліва.
Так.
Вітаємо вас у нашій хатині.
Що? Давайте заходимо. Так. Даша, розповідай, де ми знаходимося?
Е,
Ми знаходимося в нашій хатині.
Тут, тут дуже цікаво. Кожен день ми можемо займатися малюванням, бісероплетінням, орігамі.
Ми вивчаємо тут е, три мови: англійську, німецьку і польську. Я вже тут навчаюся рік, і я найкраще, ну, вже стала добре вчитися в школі, коли почала тут займатися.
А ну, проволодій нам свої навики в яких мовах. Як би ти, на яких ти мовах знаєш українське слово «добрий день»?
Ем, на англійському буде добрий день hello, на німецькому буде е, hallo, а на польському буде добі, добрий дзеня.
<laughs> А, а тобі?
Тут дуже цікаво. У, на, у нас тут е, е, вчителі зробили навчання дуже цікавим. Е, Зробили, куп- покупляли багато ігор, і заради дітей вони витрачають гроші, щоб їх навчити. Я, я завдяки цьому закладі нав- стала краще і за рік стала відмінницею.
Добрий день.
Як тебе звати?
Мене звати Діана. Ми тут багато займаємося, там, ці- там багато цікавого можемо дізнатися, багато малюємо та дізнаємося від уч- вчителів.
Не хвилюйся. Та ти до сюди йдеш саменька, чи тебе тато примусово веде?
Я приходжу сама, а мама мене забирає.
Да. То, то є твоє бажання бути тут, так?
Далі Даша.
Наша.
Тут дуже багато цікавого. Вчителі заради дітей даже купляли, даже зробили цілий кабінет, щоб діти змогли займатися в великому пространстві, а не в тісному закладі.
А що у вас тут є найбільш цікаве?
У нас тут е, дуже найцікавіше це коли це коли
Ну, нормально, нормально.
Хто не говорить?
це коли діти роблять щось своїми руками, наприклад, як, як, е, як оці витвори, гри- мухомори, вазончики.
Нічого.
Вони роблять самостійно їх. І це, і це найважливіше для дітей – розвивати свої інтереси.
Ну. А хто це буде?
Головний символ цього закладу – це Нортон. От така синя пташечка.
Ара синя, синя ара.
А, синя.
Синя ара.
Ну, що тут ще у вас є, Дань? Порозказуйте.
Цікаві зошити.
Да, кажи, вона ма щось дуже сором'язлива.
Зошити з новітньою програмою.
Тут є ще от такі цікаві ігри. Називається доміно. Сюди можуть навіть ходити маленькі діти, а не дорослі. Маленькі діти можуть навіть вивчити десять мов.
Да. Значить, мову, так.
Не- Недавно, недавно тут роз- недавно тут розвивали мови.
Да.
Е, польську недавно тут установили, і діти, і діти почали ще більше розвиватися. І, ц- і, ми, і, і нам навіть розфарбовували стіни.
Це хто розфарбував?
Юлія Миколаївна.
Да, да.
А картину саму малював Віталік, м, вчитель по польській.
У польську.
Нас
Заради нас тут даже
Ну, хай.
і все.
поставили вішалки, тут даже зробили менші ціни на заняття, того що вчителі дуже люблять дітей.
Вішали.
Тут є вчителі Наталя, ой, Юля, і ще одна Юля, Віталік.
Пані Юля. Віталік. Віталік, так. Ну, тихо, тихо, так, кажи.
Тут підручники, зошити з новітньою програмою.
Я Юля Миколаївна.
Ну, ну, тихо, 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 тихо.
Скоро буде. Скоро буде.
Все, давай, кажи.
Ні.
Що буде?
Ні.
Ай, стеснительна така. Кажи ще.
Для вивчення англійської мови нам потрібно дуже багато часу, тому що, щ- е, щоб вивчити англійську мову, потрібно більше днів, ніж всього один день.
Е, Я, я тут навчалася дуже, дуже давно.
За...
І нам вс- мені встигли багато чого розповісти. Ем, Я тут е, ходжу на танці, на, ходила на бісероплетіння, малювання, орігамі і досі ходжу на англійську. Тут так цікаво. Я б з радістю сюди ходила і рекомендую вам.
Тут а так, тут на так, тут так цікаво, що ми б сюди ходили кожен день, цілу хвилину тут сиділи. По хвилині, по секундам, по годинам. Але щоб тут бути?
Ну, не хочеш. <laughs> Ну, тепер ти розкажи.
Ем,
Про мову розкажи. Продемонструй знання польської мови.
Тут є ось стільки багато книжок для дітей.
Віршом. Подожди, подожди, я. Нехай вона розкаже. Ну, хто продемо- продемонструйте знання якоїсь мови? Оповіданням, віршом.
Hello!
І все.
I am Hello, I am in Europe.
I am Ірта.
I family big.
Ну, ти тепер продемонструй англійську, німецьку.
ем, я, я, я вмію говорити на, і на польській, і на німецькій, і на англійській, але на польській ще не дуже, бо я тільки місяць назад вчила і починаю вчити.
Ну, а яку найбільше володієш, що ти можеш розповісти?
А я більш вмію, можу саме більше володіти англійською мовою.
Діана і присаджуйся.
Вона мені сама легша, тому що, тому що я її ще вчу з другого класу. А польську, а німецьку я тільки не, почала вчити в ш- п'ятому класі, зараз я в шостому.
Є.
І я покажу.
Ти, ти своє майбутнє хочеш пов'язати з знанням мов?
М, да. Я, м- я мрію стати перекладачем якоїсь мови. Са- Більше надіюся, що англійської, бо німецька мені точно не дуже. Я читати не дуже вмію на німецькій.
Да. Ну це ж можна досконалити.
А,
Ви закінчуєте?
Так, ми завершимо. Дякую.
а зараз, а зараз я покажу досягнення від малювання. На, ці малюнки, правда, на Хеллоуін.
М.
Отут а далі пішли від маленьких дітей. У нас ще повно їх.
Да.
Е, на, он, ондо.
Вмію обов'язково показати на.
Оце Богдани.
Вже зараз війна йде.
А тепер, а тепер вставайте разом і всім кажуть, що чекаєте нових друзів.
Подожди.
Ми чекаємо нових друзів.
Ну, друзі.
До зустрічі!
До зустрічі!
<laughs>